Радіо U A Чикаго.
Так, шановні друзі, ще раз усім вітаннячка і хоп, і нас видно. Ви на хвилі радіо U A Чикаго, мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітали талановиті люди, які будуть розповідати про те, чим зайняти цього літа дітей. Зокрема, це Христина Клебан, засновниця компанії SOVA Event, і Іван Костюк, тренер, засновник спортивної школи M M A Goal. Привіт.
Привіт вам.
Привіт.
Як ваші справи?
Добре, дякую.
Ви такі щасливі приїхали до нас. Розкажіть, будь ласка, з чим ви сьогодні до нас приїхали, про що хочете розповісти?
Можна я спочатку розпочну?
Давайте.
Так, ми хочемо запросити ваших діток на чудовий літній табір, де буде відбуватися незабутня, позитивна і дуже насичена програма для дітей. І так, і одним з плюсом це будуть спортивні заняття, і я хочу вже, щоб про спорт розказав Іван.
Іван, розкажіть, давайте, з вашого дозволу, розкажіть про себе, хто ви є, тому що е, вже заявили, що ви будете тренувати дітей, щоб люди потенційно, які зараз готові віддати своїх дітей у літній табір, розуміли, в чиї руки вони попадають. Розкажіть в двох словах про себе.
Ну, якщо коротко, значить, я, мене звати Іван Костюк, я засновник української школи M M A Goal Academy в Арлінгтон Хайтс, Іллінойс. А школа існує вже три з половиною роки. І а, в нас тренуються дітки з п'яти років і аж до ста одного року.
О, дітки, оце. <laughs> Тобто до вас можна на ну, заняття, я так розумію, бокс, я бачу на нашій футболці, ем ем а, теквондо.
Так.
З чого можна?
Так, так. У нас є три дисципліни: це є тейквондо I T F, кікбоксинг, вако і боксинг.
Ага, і до вас можна записуватися, тобто людям, які навіть ніколи не займалися спортом, проте їм дуже хочеться когось побити, і можна <laughs> записувати до вас, я так розумію.
Так, це такий стереотип, хибне, хибне таке знання в людей, що якщо я не йду займатися спортом, тому що мені треба бути підготовленим, тому треба, мені треба фізично бути ем, розвинутим.
Так.
Але це помилка, тому що туди приходити треба всім.
Угу.
Неважливо, який у тебе рівень фізичної підготовки, там, там під час заняття ти насправді розвинеш свої, свої вміння фізичні якості.
Круто. А що за кубок у вас? Тому хто нас дивиться на Ютубі, напевно, бачить якраз ось кубок у вас. Що це?
Так, друзі, я як справжній українець в якості гуцул, я родом з Верховини, я не приходжу з пустими руками.
Угу.
Це якраз нещодавніх вихідних були на змагання з Challenge, Неприло Challenge. Це такі щорічні змагання, які проводяться. І наша команда приймала участь. Вісім чоловік представляли M M A Goal Academy. Ну, звісно, сім з них взяло перші місця, здобули такі, взяли перші такі кубки.
Це круто.
Але це не за перше місце, це за третє місце. Зараз поясню коротко, чому я взяв за третє місце.
Ну, давайте.
Тому що тут закладена сила а, волі, а, незламність в цьому кубку. Це кубок а, Вадимчика, йому вісім років.
Ого.
І він, а, значить, по своєму такому фізіології, по своїй природі, він такий худорлявий хлопчина, такий маленький хлоп, хрупкий хлопчина.
Угу.
І в його ваговій категорії було чоловік, напевно, десь десять.
Угу.
І, і він виявився самий нижчий, самий менший в них. Я подивився, там такі всі на півтора рази більші за нього. Ну, і таке буває в спорті. Таке буває. Це вагові категорії, там, можливо, він буде саме нижчий, а є вищий.
А це який вид спорту ще раз?
Це кікбоксинг.
Кікбоксинг.
Так. І а, перший бій, виходить Вадимчик битися. Я так коротко скажу. Виходить в нього суперник, в півтора рази більше за нього. Я зразу, мама подивила, мама подивилася такими очима на мене. <laughs> Значить, і а, я кажу: Вадимчик, все, все в порядку, давай. Він вийшов, виграв цей поєдинок вісім нуль.
Ого.
Це круто, це дуже круто.
Рахуночку вісім нуль. Наступний поєдинок, а, та сама історія, виходить дуже великий хлопець проти нього. Він перший раунд програє п'ять нуль і, і падає мені вже, раунд закінчився, він сідає і каже: тренеру, я вже більше не можу. Я кажу: Вадимчик, дивись, якщо ми зараз здамося, це стопроцентовий програш. А якщо ти ще раз вийдеш, це в нас ще є декілька маленька частинка проценту, що ми, може, виграємо. Він так подумав і каже: добре, я ще виходжу. Він вийшов і він програв цей поєдинок з рахунком десять дев'ять на один бал.
Ну, тобто з мінімальним відривом.
На один бал він програв, так. Ось ми програли. На цьому ніби закінчилося, але там є така в ваговій категорії, є така система оцінювання, коли є два третіх місця, і, і вони б'ються між собою.
Угу. Угу.
Так що за третє місце. І виходить на третій поєдинок. Виходить на третій поєдинок, перший раунд. А, води, то, та сама історія, дуже великий хлопець, тому що всі були великі там хлопці. Перший раунд він а, програє п'ять нуль. І впав вже, вдарив, там плаче, каже, я дивлюсь на маму, мама вже все, каже, закінчу бій, типу не можна. Я кажу: Вадимчик, подивись, бачиш, ті кубки стоять там. Якщо ти зараз, ми зараз здамося, все, кубок не буде мати, нічого не буде мати, третє місце не буде мати. Або ми йдемо і б'ємося, і можемо, можливо, ще буде мати. Він виходить і він виграє з рахунком, там, отож, з одним балом різниці. Виграє і отримує цей третій кубок, третє місце кубок.
Клас, клас.
Тому а, я, як, як приклад, він мені сказав, він, мені, він знав, що я йду на, на радіо, він сказав: Тренер, подаруйте мені, подаруйте це U A Chicago радіо.
Щоб це була мотивація для наступного року, так?
Ого! Боже, це так круто, боже, дійсно мотивація.
І тут можна щось налити також.
Ну, Вадимчику, напевно, міцний чай максимально наливали, тому що...
А ви уявляєте, як він буде щасливий, що його, про його кубок дізнаються дуже багато людей.
Це як приклад характеру, е, сили волі, от, і не, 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 з- е, never give up, незламності.
Незламності, так?
Так.
Ну, круто. Тепер розкажіть, будь ласка, якраз про ваш цей табір і чим там будуть діти займатися. І, я так розумію, туди ж приїдуть діти не тільки, які у вас, скажімо, навчаються у Івана, а діти, можливо, які теж не займалися спортом. І розкажіть, як ви, чим ви будете їх, по-перше, займати, і, по-друге, от якщо це дійсно якийсь спортивний ухил, як ви зможете це все збалансувати, щоб, наприклад, діти, які у вас займаються, і діти, які тільки перший раз зіткнулися зі спортом, щоб це все було якось рівномірно, цікаво дітям, і щоб у них навпаки горіло бажання і надалі займатися спортом, а не, знаєте, тому що є такий ряд людей, я навіть про себе кажу, якщо я приходжу, там всім все класно вдається, а мені нічого, я таки скажу, дякую, я більше цим займатися не буду. Як вам ось, по-перше, що ви з дітьми будете робити, і як ви будете шукати оцей баланс інтерес, заінтересованості, зацікавленості дітей у заняттях спортом?
Так, можна я? Оскільки в нас є дуже багато педагогів в нашій компанії, і в нас є великий досвід роботи з дітьми, також ми вже проводили різні табори, як в Україні, так і тут. Тому е, ми вже зробили висновок з усіх програм і створили максимально е, потужну. І це не буде тільки спортивний ухил, як ви сказали. Ми хочемо, щоб було багато спорту, але ще буде попри спорт багато різних цікавих програм, такі як різноманітні навчання, різні ігри в розвитковому плані. Тобто над цим працюють дуже багато вчителів, які будуть подавати цей весь матеріал. Так само буде дуже багато різних майстер-класів, цікавих, творчих. Тобто там буде обов'язково розвиватися як художні риси, також будуть на станції, буде також гімнастика і е, спорт додасть, тобто взагалі це вже буде така потужна е, разом програма. Е, чому ми хотіли додати спорту? Тому що е, за попередні роки ми бачили, що дівчатам дуже цікаво в таборі, а хлопці інколи так трошки халявлять, сумують, їм чогось не вистачає. Тобто їм не вистачає такого чоловічого потужного Е, так, запалу.
Запалу якогось такого.
Тобто, і ми хотіли поєднати і зробити так, щоб це було цікаво як для дівчат, так і для хлопців, і е, зробили ось цю програму.
Ну, дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, от відносно дітей, які можуть приїхати до вас в табір, як це буде все розбито по загонах, по віку, по групах, як будуть вихователі прикріплені до кожної групи, як це все форма буде відбуватися?
Так. Ні, в нас, в нас від п'яти років до дванадцяти років. Звісно, ми будемо розділяти це на дві групки, але чи ви кажете, чи будуть прикріплені за ними аніматори, чи викладачі? Ні.
Ну, вихователі, скажімо.
Тобто ми, так, нас завжди, тобто, знаєте, як працює американська система? Нема в школах одного вчителя, тобто завжди міняється.
Угу.
І ми, нам дуже це подобається, тому що, можливо, кожна дитина ем, є е, індивідуальна, так? І хтось може не сподобатися. І ми не хочемо, тобто, псувати цілий літній період, щоб біля неї була та людина, яка їй не дуже імпонує.
Угу.
І ми хочемо завжди, тобто в нас кожен аніматор буде відповідати за щось своє. Тобто хтось приходить, проводить художні майстер-класи, потім хтось приходить, проводить е, танцювальні і тому подібне.
Угу.
Знову ж таки, Іван буде приходити, проводити спорт з ними.
Угу.
Тому в нас завжди буде цікаво і час буде так пролітати, що діти не будуть встигати його е, замітити за цілий день. І також я б хотіла додати, що в нас буде харчування, що не менш важливо для дітей. Буде гарний сніданок, буде обід, і також будуть перекуси, снеки. Тому ваша дитина буде в надійних руках, і е, вона не буде голодною, вне, е, їй буде дуже цікаво і, в принципі, я думаю, з перших днів ви будете отримувати вже відгуки від них, оскільки ми будемо також е, робити повний звіт для них. Тобто кожного дня ми будемо робити фотографії, відео, і кожна мама з татом зможе зрозуміти, що дитина робила цілий день.
Так, і я хочу додати, що ем, цей табір, це насправді буде особливий табір в Чикаго, оскільки немає таких а, літніх таборів, де викладаються професійні тренування з кікбоксингу або тейквондо I T F. І е, особливо це буде проводитись в мене в спортзалі, там, де є боксерські груші, де є е, картини всіх чемпіонів світу, де є там дзеркала, всі прила- обладнання для цього, цей дух такий, знаєте, дух спорту всього. Тому, крім таких соціальних навичок, соціального розвитку з боку SOVA Event Христини, вони ще отримують справжні такі тренувальні навантаження, розтяжки, такі силові вправи, вправи на координацію. Крім цього, ми коли, я завжди, коли треную дітей, я завжди даю їм такі якісь такі соціальні ем, поради з дітками веду. І, ем, тому що вони, наприклад, будь-який тренер скаже, будь-який тренер скаже, роби так, роби так. А чому, а, а чому це потрібно так? Різні такі е, життєві, життєвські, життєві поради, які
Ну, поради, так.
З власного досвіду.
потрібні, потрібно знати для соціального навич розвитку дитини, потрібно мати тренера. Тому що тренер – це не просто тренер, він повинен бути, він і психолог, і лікар, і, е,
Так, так.
І батько.
і батько, і так. Я тому і повторюю, це ви, ви всі мої дітки зараз сьогодні.
Друг, друг.
Ви не дивіться на тата, на маму. Я там, коли батьків виганяю з залу. Так.
Добре, а от є діти дуже часто, особливо в таборах, які, знаєте, ще не так соціалізовані, і для дітей інколи є великий стрес от відірватися від батьків, попасти в нове середовище. Як ви з цим справляєтесь? От, по-перше, ви в таборі і ви на своїх заняттях. Як ви умієте достукатись до цих дітей, донести до них те, що це все безпечно, що це все нормально, що це такий розвиток для дитини. Ну і, в принципі, якось, як ви її заспокоїте, грубо кажучи, такому?
Так, дуже гарне питання, і знову ж таки ми до цього завжди підготовлені. І перший день у нас починається з гри знайомство. І це така гра, яка допомагає зрозуміти, що цій дитині потрібно, що б вона хотіла е, робити на цьому таборі, і які, можливо, в неї є фобії, е, тобто чого вона боїться, що їй не подобається. І ми робимо такий зразу після першого дня, е, можна сказати, обговорюємо це, так, і вже складаємо наступні дні для того, щоб заохотити тих дітей більше відкриватися, ставати е, більше е, в соціумі, розвиватися. І мені здається, що е, в нас вже були такі випадки, і якраз всі різні програми, коли дитина в оточенні інших дітей, знову ж таки, робить різні майстер-класи чи різне навчання. Тобто, якщо в них є одна ціль, то вони дуже гарно розвиваються і стають більш соціумоактивні.
Угу. А відносно, от ви кажете, що є в цьому таборі різні педагоги, різні е, люди, які працюють. Е, знову ж таки, відносно питання професіоналізму, відносно питання безпеки дітей і того всього, е, як ви запевняєте батьків, що все буде добре, що люди професіонали, чи є якісь у вас підтвердження, чи є якісь, можливо, не знаю, сертифікати і так далі, тому подібне, е, на те, щоб батьки дійсно знали, що вони віддають в табір дитину, вона там в безпеці, вона там захищена, і з нею все буде добре.
Так, ну знову ж таки, в мене насамперед є педагогічна освіта. Іван це, якби, ем, так, також педагогічна освіта.
Також педагогічна освіта, Прикарпатський університет імені Василя Стефаника.
Так, бачите, тобто тільки ми вже двоє педагоги. Знову ж таки, залучаються інші люди, які або мають педагогічну освіту, або проходили якісь певні курси по своїх спеціальностях, так? І також, знову ж таки, ми беремо додаткову, е, додаткове страхування, тобто в разі якихось, ну, знаєте, діти не передбачені, є непередбачувані, можна на рівному місці там е, щось зробити і впасти, наприклад, так? Тобто ми обов'язково це додаємо і, е, знову ж таки, в наших інтересах, щоб все було безпечно, щоб все було класно і комфортно для дітей.
Круто, добре, ми говоримо про дітей, от діти отримують задоволення. А ви заряджаєтеся від того, що працюєте з дітьми? Розкажіть, будь ласка, про ваші емоції, тому що, е, я думаю, це все має бути взаємопов'язане. Діти отримують задоволення, радіють від того, що вони в таборі. Ну і люди, які працюють в цьому таборі, які організовують це свято, е, я впевнений, що ви теж якось набираєтесь цього. Що ви отримуєте від...
Ну, є, звичайно, такі моменти, коли ти надихаєшся іншими дітьми, є коли ти втомлюєшся, тому що все ж таки це дуже багато твоєї енергії йде, так? І... Але коли ти бачиш потім результат і бачиш їхні відгуки, і коли вони до тебе там біжать, знову ж таки, на інший день і кажуть, що ми будемо сьогодні робити, що нового буде в нас? Тобто ти от цим ти надихаєшся. Ну і, звісно, ще Іван розкаже.
Я зі своєї сторони скажу, що так, це є обмін енергії. Якщо тренер, тренер обов'язково віддає енергію дітям, свою енергію.
Він не може просто прийти і сказати: от ти піди туди, а ти сюди, ти біжи сюди, ти віджимайся, ти присідай. А це повинно бути обмін енергією. Коли, коли ти віддаєш дітям енергію свою, вони тобі віддають десять разів більше своєю посмішкою, своїм результатом, своїм таким горінням в очах, вогонь в очах. І особливо там, коли вже коли отримують такі кубки. Ось, ем, вони деколи, наприклад, там в батьках є сімейні обставини, коли діти, діти просто вони не зможуть возити, от там на місяць-два пропадають, так, бо не може по сімейним обставинах. Uh-huh. А потім міс-, два місяці пройшли, вертається назад, і він біжить, і обнімає, і кри-, і кричить, і чуть не плаче, та, і дивиться в спортзалі. І так, і це для мене настільки мотивація продовжувати це робити. І взагалі, якби, якби ми це не любили, от Христина і, і я, наприклад, тому ми б навіть це не робили, тому що це є якби робота е, більшості для душі, чим для там.
Так. Тобто, так, це дуже клопітка робота, і це треба любити. Насправді, дітей треба любити, діти дуже відчувають все. Ти не можеш обдурити дітей. Вони е, завжди відчувають, наскільки ти до них прихильний, чи ти показуєш правду, чи ти відкритий до них е, щирим серцем, чи ти навпаки маєш якийсь підступний план до них. Тобто, так, і тому е, дітей, діти надихають, знову ж таки, і надихають їхні результати. Тому ми запрошуємо кожну дитину, яка хоче провести активно своє літо, провести е, і так само розвинути себе в різних... Е, це, до, до, до речі, я хотіла б е, сказати, що це дуже класно для дитини, вона може для себе зрозуміти, куди вона хотіла себе більше розвивати. Чи піти в спорт на протязі вже начального процесу, чи піти в танці, чи піти, в, там, наприклад, в гімнастику, чи піти більше в точні науки, чи, наприклад, малювати, так? Тобто це такий період, де вона може себе знайти.
То якраз у нас не так багато часу. Скажіть, будь ласка, тоді для тих людей, які зараз нас слухають, і в них появилося бажання дійсно віддати свою дитину в дитячий табір, як з вами можна сконтактувати? Коли розпочинається цей табір, де він буде відбуватися, як задовго, е, соцмережі, номери телефонів, усе максимально розкажіть, от якраз за останню хвилиночку, щоб людина, яка зараз нас слухає, така: клас, все, цього літа дитина буде в таборі.
Ну так. Воно розпочинається з другого червня, буде на протязі всього літа. Знаходиться за адресою.
Адреса M M A Goal Academy – це на перехресті Golf Road і Algonquin Road, це Arlington Heights. Адреса буде вказана в, під відео нашому. Я, якщо я зараз скажу адресу, ви так не запам'ятаєте. <laughs>
Ну, можливо, в соцмережах десь є висвітлено.
Так. В нас є, так як наша компанія, ви можете писати нашій компанії SOVA Events, так само ви можете писати компанії Івану.
Так само можна писати нам в Instagram, at M M A Goal, M M A Goal at underscore, M M A underscore goal.
Ось, і Facebook так само буде там підкріплений.
Тобто ми так само прикріпимо всю додаткову інформацію і чекаємо ваших закликів. Тобто е, нам цікаво працювати і почути, наприклад, навіть запити батьків. Тобто, що б вони хотіли додати, можливо, що б вони хотіли удосконалити. Ми завжди відкриті до цього, тому що ми хочемо зробити цей е, потужний проект, де ми можемо зробити це не тільки разово, а зустрічатися вже потім на протязі зимових канікул, можливо, на наступний рік, якщо все, звичайно, вийде, все класно.
Круто, я впевнений, що у вас все вийде. Дякую вам дуже за те, що ви до нас завітали. Дякуємо за мотивуючі історії і щиро бажаю цього літа максимально отримати задоволення від вашої роботи вам і дітям, які будуть з вами у вашому дитячому таборі.
Дуже дякуємо вам, дякуємо за вашу працю.
Дякую.
Нагадаю, друзі, що сьогодні у нас в гостях була Христина Клебан та Іван Костюк. Дякую.
Дякую, до зустрічі.
Дякуємо, bye.
Підпишіться на канал Радіо U A Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.